Коли я жив у Росії, а я приїхав у дві тисячі першому році, щороку Кремль захоплював якийсь новий телеканал.
Arrived in two thousand one, every year the T V channel is being captured by the Kremlin. Every year, a journalist is getting killed.
Щороку вбивали журналіста.
Every year, centralized more and more under the Kremlin's power.
Щороку усе це централізовувалося все більше і більше під владою Кремля.
Chechen War in Russia that were relatively
Під час першої чеченської війни засоби масової інформації у Росії були відносно вільними.
They discovered that they could not control reporting, and therefore the wrong stories
І з'ясувалося, що влада не може контролювати те, що повідомляють ЗМІ.
were reaching Russian public and the world.
І тому неправильні на погляд влади історії досягають російської громадськості та світу.
Crackdown on next war in Chechnya.
Телебачення відіграло величезну роль. Це була дійсно чи не єдина річ, яка об'єднувала цю країну.
Really the one thing, there were no school groups anymore, like they had.
Тобто, що вже не було піонерських таборів, гуртків, як за радянських часів.
Cinema wasn't really working, radio listening to.
Кіно не надто працювало. Радіо люди перестали слухати.
The internet was only starting to become.
Інтернет тільки починав формуватися.
So television between two thousand one, two thousand, well,
Саме телебачення в період десь із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого і до року дві тисячі дванадцятого тринадцятого було визначальним.
twelve, thirteen is, is the